В ефірі Лайстудія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Більше 95% українських військовополонених зазнали тортур в Російській Федерації, і це є воєнним злочином. Про це заявила керівниця моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Бел. Цитую, вони зазнають тортур під час першого допиту їх б'ють металевими палицями та палками. Жорстко б'ють струмом. Їх роздягають. Це жахливо. Це найгірше, що я бачила за 20 років моєї кар'єри, відвідуючи полонених від імені Організації Об'єднаних Націй. Тортури є широкопоширеними та структурними. 95% українських військовополонених зазнали тортур, і це є воєнним злочином. Кінець цитати. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Вадим Трюхан, СЕО консалтингової компанії «Кроу» Міхайленко, екс-дипломат. Вадиме, вітаю, дякую, що ви з нами. Доброго дня, Одеса. доброго дня студія. Скільки зараз може бути полонених українських військових на території Росії? Що знають правозахисники? Масив цифра, яка фігурує в публічному просторі. що Звільнено вже понад три тисячі триста українських військовополонених. Це в результаті обмінів, а перебуває ще приблизно біля восьми тисяч. Крім того, біля декілька там біля двадцяти тисяч осіб мають статус безвісті, пропавши, тобто тут не з'ясовано чи вони загинули, чи вони перебувають в полоні. Так що це величезна цифра. Та проблема, про яку ми зараз говоримо, вона насправді є дуже болючою для України для кожної сім'ї, зокрема тих людей, які ну таким чином фактично позбавлені можливості бути разом з своїми рідними, які попали в полон. Що відомо правозахисникам про мови утримання українських військовополонених на території Російської Федерації? Ну, дивіться, це ж не вперше, коли представник ООН, причому доволі високого рангу, Говорить про те, що Росія грубо порушує гуманітарне право, зокрема дві конвенції: конвенцію про поводження з військовополоненими. Це третя гагська конвенція, так звана, за якою заборонено не тільки там, тортури, а й принижувати честь, гідність, утримувати в неналежних місцях, які є небезпечними для здоров'я наших військовополонених, і так далі. Цю конвенцію ратифікувало 196 держав, і Росія в тому числі. О, а крім того, є ще конвенція про заборону не, тортур. Причому пряму заборону тортур. Це, це все воноські конвенції, і теж Росією стороною, і теж вона її грубо порушує. Причому за другою конвенцією е, тортури взагалі вважаються не просто воєнним злочином, а злочином проти людяності. Е, відтак, на мою думку, Росія. Своїми масовими порушеннями цих двох зазначених конвенцій показує своє, ну знаєте, нелюдське обличчя. Те, що стосується, того говорить про ці м, факти, так м, це говорять всі правозахисники, які тим чи іншим чином мають доступ до е, тих військовополонених як правило, які. Звільняються за обмінами переважно більшість інформації, переважно обсяг та обсяг інформації про те, в яких людських умовах утримуються наші військовополонені, ми отримуємо якраз після їхнього звільнення. Лише частково доволі не, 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 не часто. Ми з переписок про щось дізнаємося, але в Росії наскільки жорстка цензура, і наскільки е неохоче дають доступ навіть своїм так званим правозахисникам, хоча насправді там немає. Справжні про захисники, що поки людина в полоні, отримати інформацію про те, в якому вона стані, буває практично неможливо. Спілкуючись з одеським представництвом Міжнародного комітету Червоного Христа, вони повідомляли, що вони, їх працівники, мають доступ до сторін конфлікту там, де це дозволяють сторони конфлікту. Тобто не завжди є доступ туди, куди хотіли би потрапити, так, представники. І я ви от щойно про це говорили. Така ситуація з усіма правозахисними організаціями, міжнародними організаціями, так які навіть війну війною не називають а конфліктом, і так би мовити. Вони з гарними помірами їдуть, з бажанням допомогти, а виходить, що їх не допускають. Ну, дивіться, тут ще є одна цікава ситуація з так званим Червоним Хрестом. Е, адже є організація, яка до сих пір не виключена з Міжнародного Червоного Хреста, яка в Росії працює, вона абсолютно підконтрольна російській владі. От. І навіть е м, отримуючи доступ вибірково, е там де російська влада їх пускає до українських військовополонених, вони не дають інформації про порушення. Напаки говорить, що все добре. Але е ця організація наскільки себе забруднила тим, що вона допомагає е е окупаційним російським збройним силам, що абсолютно ніякої довіри їй немає. А по-справжньому незалежні м, правозахисні організації організації, які є світового рівня, вони не мають ніякого доступу до тих місць, де утримують військовополонених. Так що тут ситуація насправді патова. Єдине, що може робити українська держава, це намагатися все таки м -м, весь час через посередників, через різні країни, зокрема і Арабських з Арабського світу. На через європейців, через туреччину, доволі декілька речі, декілька таких вдалих обмінів було зроблено. Так, от продовжувати цю роботу і намагатися витягнути якомога більше наших героїв, які перебувають в таких нелюдських умовах, які їм створюють росіяни. От. Ну і плюс треба це все документувати щоб коли нам нарешті вдасться. Завершить цю війну, коли перейде стадія якби постконфліктного вона гріше чи пізніше почнеться постконфліктного врегулювання і притягнення до відповідальності тих росіян, які причетні чи прямо були залучені до скоєння воєнних злочинів, зокрема злочинів проти людяності, так от притяга до відповідальності цих осіб в міжнародних судах і навіть в юрисдикціях в різних державах, де були перебування. Коли представниця ООН з прав людини в Україні Даніель Белло говорила про 95% українських військовополонених, які зазнали тортур, вона посилалася якраз на дані тих, кого обміняли і хто приїхав в Україну, тобто це з Інтерв'ю можна так сказати, тобто особисто від людей, які зазнали туртур, -тур. коли ми говоримо про ці 95%, чи можемо казати, що е, така ситуація з усіма військовополоненими, які знаходяться на території Російської Федерації, ну дивіться, мені складно судити, звідки вона взяла цифру 95%, Але коли ми з вами дивимося на кадри повернення наших військовослужбовців, ми бачимо, що Практично немає людей, які перебувають в нормальній фізичній формі. По перше, вони всі не доїдають їх навмисне морять голодом. По друге, вони, як правило, мають серйозні значні ушкодження від тортур. І по третє, вони елементарно виснажені. Морально кожен з військовополонених, яких дається витягнути з російського полону, має пройти досить тривалу процедуру лікування і реабілітації. І фізіологічно, і психічно, тому тут знаєте всі ці факти вони наскільки чисельні, наскільки очевидні, що там говорить про якісь там відсотки, ну абсолютно не доводиться. Про які умови для російських військовополонених в Україні можна говорити? Ми бачили, я думаю, ви теж багато кадрів з засобів масової інформації, коли дають доступ до таких місць, які є тимчасовим так прихистком для військовополонених, ми бачили, як вони одягнені, що вони їдять, який побут мають, що можете про це сказати. Ну, Ви знаєте, в нас лунають такі інколи в ЗМІ застереження, що, мовляв, ми утримуємо російських військовополонених ледве не як на курорті. Але я не хочу ставати на, на, на бік тих людей, які так вважають. Україна має бути відповідальною державою і дотримуватися тих зобов'язань, які ми взяли на себе згідно з договорами, з тобою, яких ми є, зокрема тих двох згаданих конвенцій, про яких я говорив. Так от, не було е, е, жодного. Випадку доведено, щоби Україну звинувачували в тому, що ми задаємо тортур чи утримуємо в різких умовах російських військово-військовополонених. Ми тут десь знаєте, поступаємо з росіянами, ну ніби великодушно, гуманно. На мою думку, це правильно, тому що нам далі в цьому світі жити і нам треба показувати нашим західним партнерам, що ми все таки, не зважаючи ні на що, ми не ну ніби не дегуманізувалися, ми не. Перетворилися на людей, які живуть ненавистю. Ми все таки дотримуємося якихось людських норм і стандартів, а також норм міжнародного права при утриманні військовополонених. Так що в цьому плані я десь навіть пишаюсь витримкою відповідних наших спецслужб і органів, які відповідають за роботу з росіянами. І єдине, що скажу, чим більше ми росіян візьмемо в полон, тим більше в нас шансів буде повернути наших. От зараз ми дивимося під час курської. На землі є, мовно спецоперації вже там є десятки росіян, які потрапили в полон. Це шанс повернути українських героїв. Так що я думаю, що нашим збройним силам, нашим спецслужбам, ГУР, СБУ, треба і далі продовжувати цю роботу щоб так званий, як його називають в народі, обмінний фонд. У нас весь час поповнювався, щоб ми завдячуючи йому, повертали своїх. Скільки коштів на отримання російських військовополонених в Україні може витрачати наша держава? Ну, це треба питати відповідних органів. Я не думаю, що це якась захмарна сума, тому що все таки ми намагаємося якомога швидше використовувати їхніх військовополонених для обмінів. Але тим не менше, ну для бюджету це звичайно, що якась сума там, яка е, обраховується в десятках мільйонів гривень. Тут е, нікуди від цього не не, не Але ми змушені це робити, тому що е, такі зобов'язання ми на себе взяли, приєднуючись до згаданих двох конвенцій. Вадима, на останок, ви от згадували на початку про кількість обмінів і про кіль... число обмінів так між сторонами війни. І е, таке питання, які зараз взагалі тенденції, наскільки готові ну Україна? Я наскільки пам'ятаю, поправте, пропонувала всіх на всіх міняти так. Е, наскільки готова Російська Федерація йти на обмін саме військовополонених? Бо я знаю, що з цивільними ситуація ще гірша, так кажуть ці правозахисники, з полоненими військовими краще. Ситуація непроста. Ми маємо справу з абсолютно варварською недодержавою, яка не те, що не поважає там, права людини там, чи взагалі там, людей як таких. Вона своїх навіть не поважає, кидає їх на полі бою там, і таке інше. Тут єдине, що нам на рахунок чого нам вдається виходить на ці обміни, це те, що буває, коли до нас в полон попадають цінні для Росії кадри, і от на них вони вимінюють. Відповідно українцям, давайте згадаємо, як на Медведчука виміняли там декілька сотень. Там давайте згадаємо останній обмін без участі України, але між Заходом і Росією, коли вони своїх вбивців повернули там з Німеччини, там з деяких інших країн. А на, на Захід в США в Німеччину віддали ні в чому фактично неповинних людей, яких у себе на території арештовували. Як заручники, так що ситуація непроста, але нам треба бути дуже прагматичними і добиватися як обмінів, так і звільнення цивільних. Так і звільнення цивільних до речі, були вже випадки, коли під час обмінів ми звільняли українських цивільних, віддаючи росіянам їхніх військовополонених. Так що тут певна перспектива є, але мені би хотілося, щоб трошечки більш активно в цьому напрямку працювали і наші партнери, адже все таки це питання. Гуманізму, питання дотримання прав людини і знаєте, і спосіб, хоч якось впливати на Росіян. Тобто, якщо вони змогли своїх не витягнути громадян, то я думаю, що вони і далі будуть продовжувати допомагати нам, не тільки там Туреччина, Катар, там інші держави, але й Сполучені Штати Америки, Німеччина, яка має серйозні важливі впливу на Росію до сих пір, там і інші держави. Вадиме, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Вадим Трюхан був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.